Любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І нове відео я починаю з фудбуку. Останнім часом рідко випускаю відео, тому що багато працюємо. Так, зелений борщик я зібралася варити. Тут у мене кісточка така свиняча і індича шийка. А це у мене м'ясо свинина, такий шматочок лишився, обрізала його, і курячий окорочок. Це я буду робити смачненні чебуреки. Тут у мене вже вариться бульйон. Бульйон я робила такий е, з картоплею великою цілою, щоб був гарний навар, щоб було смачно, ситно і густенький такий, щоб був. Піджарка, морквочка, цибулька, часничок, картопелька. Я її мілко ріжу, тому що Ілюша постійно вибирає картоплю із супу, а таку хоч трошки їсть. І свій свіженький з огороду зелений щавлик, своя петрушечка і своя зелена цибулька. Доварила я зелений борщ, ось такий він густий. На цей раз яйця я вирішила відварити і шматочками порізати, не болтушкою робити. Він на індичих шийках і трішки там свинини в мене було. Ось така смакота. Зараз будемо обідати. А тут я досмажую, ні, почала смажити, вірніше, чебуреки. Перша партія. Ось так от. Зі свинина і курка. Фарш асорті. А тут у мене продовжується творчий процес. Готовий чебурек чекає черги, тісто, ось тут іще тісто таке м'якусеньке. Робила знову його заварним. Тут одне яйце, п'ятдесят мілілітрів олії, борошно, сіль і гаряча, ну, кип'яток, окроп. Ось так от. І тут у мене трішки фаршу. Свинина, курочка, посолила, поперчила і цибулька. Все.
Ну і ось такі чебуречки в мене вийшли. Було їх вісім, вже лишилося чотири. Два з'їв, ні, було дев'ять. Два з'їв чоловік, два з'їв Ілюша і один з'їла я. Ось так от. Смачні, хрусткі, соковиті. Бомба. Дівчата, я вже знатно почала готуватися до паски. Ось таку купила глазур білу зі смаком ванілі. Ще хочу, можливо, якусь кольорову візьму. Я ще не придумала. Ну, поки взяла тільки білу. Далі взяла на основну пасочку нашу ось такі прикраси. Тут ці яєчки на паличках і такі бізешки, типу з золотистим, у стилі якогось вінтажному стилі, гарненько, ще, можливо, ципочок якихось куплю, біля яєчок посажу. Щось придумаю. Це я хочу на ту основну паску, яка буде нестися в церкву. І тут у мене чотири ось такі тут квіточка з листочками і посипочка. Біло-блакитна, жовто-фіолетова така, рожево-червона і темно, як воно, темно-сиреньовий і білий. Ось так. Дві пасочки ще також докуплю ципочок, зроблю дві дитячі, одну основну, одну резервну. Я завжди так роблю, і та, що краща, та, що виходить красивіша, та їде в церкву. Та, яка не сильно красива, вона просто посипається, там мажеться глазур'ю, посипається посипками і лишається вже на, ну, на останні дні, скажімо так. Дві це дітям на пасочки, і дві якихось із них я оберу, це на гробки. Я одразу дві маленькі спечу для моєї покійної прабабусі і для мого дідуся. Ось так от. От такі в мене невеличкі вже підготовчі закупки до Паски. Але це ще не все, це тільки початок. Побілила я сьогодні яблуньку, і оце, думаю, щоб його придумати собі, таку на весну яку роботу. У нас тут є така пристройка, але вона не наша. У нас будинок на дві половини, і ця пристройка до другої половини. Але вона мене вже дуже багато років бісить, тому що вона така страшна, ржава, некрасива. І посеред двору, хоч це і задній двір, але воно виглядає як бельмо, і навіть якщо квітки там квітнуть, це не спасає взагалі картину. То я що собі понапридумувала? Оці двері, це старі наші двері, ми їх геть взагалі кудись винесемо. Ну, викинути не викинемо, а може і викинемо, не знаю, кудись занесемо. Я оце цю всю пристройку оброблю е, якимось засобом, щоб е, іржа так не проявлялася, потім пофарбую його.
Відволікли мене, перефарбую все в сірий колір, куплю різнокольорові фарби, і ми разом з дітьми понамальовуємо тут якісь квіточки, хмаринки, ну щось типу таке, щоб щось було веселіше. Я розумію, можливо, воно, типу, хтось скаже село, дурня, але чомусь хочеться чогось яскравого. Якась така весняна, мабуть, депресія в мене. Ну, це таке діло. Захотілося, а я твердолобе, того треба таке робити. Обов'язково. Найближчим часом, я думаю, після Пасхи ми займемося цим питанням. І перефарбую, у мене тут такий вже страшний погребник, ми його фарбували останній раз аж до війни. І я також його перефарбую, ну, правда, вже тут квіточки малювати, мабуть, не буду, але перефарбую в сірий колір також. До речі, в мене вже скоро розквітне піон, тільки одна проблема. На ньому постійно оце ці мурашки. Можливо, хтось знає, як з цим боротися. Може його покропити чимось, щоб вони його не займали, не чіпали, тому що кущ сам по собі красивий, піон гарний, але жалко, що його е, мурашки їдять. Тут ось ось такі квіточки, тут ще у бабуськи я ось таких квіточок собі понакуплювала, там вони трішки по двору розсадила. Тут мій оазис. Ось тут. Ось тут наші гвоздики, гвоздики, гвоздики. Тут м'ята, а тут я пересадила лаванду, тому що не сподобалось їй те місце, де вона росла, але, чесно кажучи, я навіть і не знаю, чи вона відійде. Сподіваюся, що відійде. Сьогодні напекла булочок на здобному тісті, ось такі з сирковою масою. І була у мене свіжа заморожена полуниця, так ось з полуницею з сахаром, з цукром. Бомбезні вийшли. Це вже всі скуштували, всі спробували, і ще шість штучок ось таких, типу розочок, у мене допікаються в духовці. Але з творогом у мене лише п'ять штучок, а решта у мене з полуницями. Тому ось так от, ось такий десертик після городу. Вечеря. Жируєм. Тут такі лишилися. Креветоси вже зварила. Це купували кілограм чоловіку на день народження, але ми їх всі тоді не з'їли, з'їли тільки пів кілограма. А пів кілограма я згадала, що в мене є в морозилці, тому вирішила дістати і сьогодні відварити їх. Чому добру пропадати? Скільки воно вже там може в тій морозилці лежати і мусолити очі. Тому ось так от креветки. А тут тільки почала смажити картоплю. Тільки-тільки, ну, Засипала, скажімо так. А тут я сюди думала, думала, якого супчику нам зварити, тому що борщі вже трішки приїлися, що зелений, що червоний. Е, хотіла рисовий, але потім вирішила все ж таки пшонний. У мене там була жменька пш, пшона, не туди і не сюди, тому вирішила зварити з курячою філешкою. Такий він не жирний сам по собі, трішки жирок іде лише від е, зажарки. І все, і готово. Смачно, на декілька днів нам точно цього вистачить. Тут я ще посмажила котлети. Котлети у мене фарш асорті, тут свинина і індик. Те, що на роботі полишалося, все його в один кульочок і додому готуємо. І макарончиків відварила до цього усього, до котлет. Тому ось так от. Ось таке у нас меню. Легко, просто, дешево, сердито, але смачно. Всім приємного апетиту. Сьогодні на вечерю зробила таку картоплю типу жаркоє. Була в мене сюди свинина, невеличкий шматочок. Я її порізала, посмажила з морквою, з цибулею, з часничком окремо відварила картоплю, тому що в мене таке разом тушене вони не сильно люблять, тому що виходить тоді м'ясо, нібито проварене, і вони його не хочуть їсти. То я його обсмаж... обсмажила окремо на сковорідці м'ясо з підсмажкою, а картоплю відварила, спеції додала, це все разом перемішала, переклала шарами. І ось така у нас картопля смачна буде на вечерю. У мене так люблять. А тут у мене трішки в каструлі лишилося, це <laughs> обід доньки, тому що ми вже поїли, а їй ще не можна. Ми були у стоматолога, ми виривали останній молочний зуб, і їй декілька годин не можна їсти, тому ми вже пообідали макарони і омлет з ковбасою, з сосискою, там те, що лишалося. А вона буде десь через годину їсти. Так що ось так от. Вирішила не знімати окремим відео покупки, тому що в цьому місяці їх було мало, саме доглядового таку. Ще серед цього всього не вистачає бальзаму для губ від Нівея з вишнею, але його не вистачає тому, що його донька забрала з собою в школу. Вона його давно собі хотіла, вона його знайшла, ми дочекалися акції, вона його придбала. А це те, що було придбано так для загального використання мого і доньки. Ось такий експрес-кондиціонер, чуттєва м'якість, здоровий блиск та живлення для сухого і пошкодженого волосся від Гліскур. Взяли собі, вже декілька разів тестували я і донька для полегшення розчісування, для більш доглянутого вигляду. Аромат має дуже приємний, мені подобається. Тому після кожного миття, не кожного дня, а кожен раз, коли ми миємо голову, наносимо на вологе волосся на кінчики, висушили, там зробили всі свої процедури, і мені подобається ефект, мені подобається аромат. Купувала я його за сто сорок три гривні, зараз подивилася на сайті Єва, він вже коштує сто сімдесят гривень.
Далі це купувала моя донька. Я її просила, щоб вона взяла тонік від е, New Lab, по-моєму, чи Align Lab фірма. Колись я його вже брала з огірком і лимоном. Але, але, але вона мене не так зрозуміла і вирішила взяти той самий, який у нас був, Доктор Санте з кукумбіром, об'єм двісті мілілітрів, сімдесят п'ять чи сімдесят дев'ять гривень він коштував. Він взагалі-то непоганий тонік, він зволожує і все. Але мені більше сподобався той, тому що він ще дещо вирівнював тон шкіри. Цей же ж цього не робить. Але добре, використаємо цей, тоді вже піду сама собі його придбаю, якщо, звісно, знайду. Далі купували два спрейчика Avon. Ем, у Олі я їх брала по шістдесят гривень. Ось такий один у мене з гранатом, об'єм сто мілілітрів, це користується донька. Ми пшикаємо там десь, не звертайте увагу на мої нігті, бо я зараз з тістом працюю і поки є час, вирішила вам зняти. <laughs> Ось так, заховаю їх. На чому зупинилася? Використовуємо на висипання на тілі, десь на спині, можливо, на руках, десь на е, груди, тому що зараз уже на дворі досить тепло і буває спітнієш і починає десь щось сипати. Це у нас з нею родинне, мабуть, тому використовуємо і я, і вона. Вона вибрала собі такий ось з гранатом, а я собі взяла ось такий з білою лілією. Дуже мені подобається аромат, також я вже декілька разів користувалася, донька так само, по шістдесят гривень кожен. І ще придбали ось такий засіб для інтимної гігієни делікатний, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, в Єві, їхня фірма Літо, тут, звісно, пляшечка, оце ця паскудна, але засіб, в принципі, непоганий, я вже колись його купувала, використовувала, нормально миє, нормально піниться, нейтральний аромат, нічого такого не викликав, нормальний цей дозатор, якщо ним нормально користуватися, тому е- непоганий засіб за сорок гривень, в принципі, дуже-дуже непогано. Ось так. Ось такі в мене невеличкі покупочки саме доглядово. Ще були побутові покупки, але то я вже не буду показувати, то вже не так цікаво.